Легенда про Ярославів скарб, тобто про бібліотеку Ярослава Мудрого, заховану у підземеллях Києва, відома з давніх давен. Таємниці бібліотеки князя і досі не залишають в спокої дослідників та шукачів скарбів. Розкрити місцезнаходження легендарної книгозбірні – справа честі для істориків. Ярослав Мудрий, як ніхто інший, розумів значення навчання і читання для розвитку людини та держави загалом. Він був першим правителем Європи, який надавав значення освіті. За роки правління князя було написано книг більше, ніж за весь час існування Київської Русі. Не випадково Софійський собор став місцем заснування першої бібліотеки на теренах древньої держави. У ті далекі від нас часи він був центром не тільки Києва, а й усієї Київської Русі. Поблизу собору проводили знамениті київські народні віччя. Ряд дослідників вважає, що книжкові скарби Софіївського собору не загинули і зберігаються десь в київських підземеллях. Оскільки печерних лабіринтів в Києві багато, більше п'ятдесяти, то і версій, де захована бібліотека Ярослава Мудрого, теж багато. Вчені цілком допускають версію, за якою історичні книги досі зберігаються у надрах київських земель. Катакомби стародавніх храмів, глибинні печери та підземелля із цілковитою вірогідністю могли слугувати надійною схованкою колекції.